Смарт-годинник Skmei C двадцять п'ять з серії захищених смарт-годинників в круглому корпусі. Продається також під брендами OUKITEL, CAFRICA, Canmixs та іншими. Заявлено Amoled екран високої яскравості, протиударний корпус з металевими елементами, понад сто спортивних режимів, вологозахист один ей ті ем, захист від низьких та високих температур, Bluetooth дзвінки, біометрика, акумулятор чотириста десять міліампер годин на п'ять днів активного використання, до п'ятнадцяти днів в звичайному режимі та тридцять шість днів в режимі очікування, роботу з Android та iOS і все це за двадцять один долар. Тож як насправді, зараз дізнаємося. А перед тим, якщо подобається моє відео, то поставте лайк та підпишіться на канал. Підтримуйте український контент на YouTube. Годинник продається в двох варіантах, повністю чорний та чорний з помаранчевим оздобленням, такий як у мене. Комплектація. Годинник поставляється ось в такій коробці. В комплекті йде керівництво користувача та двохпіновий ю ес бі зарядний кабель. Корпус годинника виконаний з двох матеріалів, безель годинника виконаний з металу, друга частина корпусу виконана з міцного пластику, діаметр корпусу п'ятдесят один міліметр, товщина чотирнадцять міліметрів, вага з ремінцем п'ятдесят п'ять грамів, ширина ремінця двадцять два міліметри, комплектний ремінець гарної якості, застібка ремінця металева, екран втоплений в корпус приблизно на нуль вісім міліметрів, на екрані з заводу наклеєна захисна плівка, на зворотній стороні розташовані датчики, механізм фіксації ремінця та контакти для зарядки. Зі складанням годинника проблем немає, виконано якісно. З правого боку дві кнопки та мікрофон. Кнопки наче з металу, всі кнопки натискаються чітко, люфту немає. Верхня кнопка відповідає за активацію екрана. При активному екрані перехід до меню додатків, повторне натискання назад до циферблату, довге натискання відповідає за вимкнення годинника. Друга кнопка теж активує екран, при активному екрані одиночне натискання перехід до меню тренувань та назад до циферблату. Довге натискання – голосовий помічник. Динамік годиннику розташований зверху. Екран. Це Amoled екран діагоналю один сорок три дюйми з роздільною здатністю чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів. Пікселі непомітно, зображення чітке, насичене, екран високої яскравості, на сонці гарно видно, автоматичного регулювання яскравостю немає, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу, захисна плівка на екрані має непогане олеофобне покриття, при піднятті руки екран активується з невеликою затримкою, при увімкненому Always On не переходить на Watch Face, потрібно активувати екран кнопкою. При відвертанні руки екран гасне. В годиннику є чотири Always On, два аналогових та два цифрових. Перший аналоговий, другий аналоговий, Перший цифровий, другий цифровий. Always On працює на постійній основі, функції постійно активного циферблату немає, екран прикритий міцним склом. Інтерфейс. Інтерфейс годинника працює швидко, є деякі анімації, лагів не помічено. За роботу інтерфейсу відповідає чіп R T L вісімдесят сім шістдесят три E V V P, версія прошивки два нуль п'ять. Годинник працює з додатком DaFit. Годинник та додаток підтримують українську мову. Мова годинника налаштовується при першому включенні або з додатку на смартфоні. Є незначні проблеми перекладу. В годиннику є десять watchface, змінюються довгим тапом по екрану. Замінити можна лише один watchface. Прошивка поки що працює не ідеально. За час тестування годинник декілька разів перезавантажився, але це ще може бути пов'язано із сумісністю з конкретним смартфоном. Свайп зверху відкриває меню швидкого доступу. Організовано кольоровими іконками. Перше це візитки, дренаж, керування яскравістю. При довгому тапі активується ліхтарик. Далі активація екрану при піднятті руки, режими вібрації та звуку, основне меню, стан з'єднання зі смартфоном, рівень заряду акумулятора, свайп зліва, бокова панель, голосовий помічник та шість востаннє використовуваних додатків. Свайп справа, віджити додатків, щоденна активність статистикою, сон статистикою, пульс статистикою, сатурація, погода на тиждень, артеріальний тиск статистикою. По тапу доступен редактор віджитів. Повідомлення. Свайп знизу відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення годинник вібрує, вібрація гарно відчутна на максимальному рівні вібрацій. Налаштування рівня вібрацій є два рівні. Екран не активується. Для перегляду повідомлення вам потрібно активувати екран підняттям руки або ж кнопкою. У вас є деякий час для перегляду повідомлення. Після цього часу при активації екрану буде показувати циферблат. Повідомлення показує на весь екран. Якщо на смартфоні активний екран, то повідомлення дублюється на годинник. На екрані годинника показує чотири рядки тексту. Доступно дві сторінки повідомлень, в кожній по чотири рядки тексту. Тобто загалом показує вісім рядків тексту для одного повідомлення. Повідомлення не групуються в розрізі додатків, непрочитані повідомлення ніяк не маркуються, сортування повідомлень йде від часу отримання повідомлень, спочатку нові, іконки деяких додатків підтримуються, з тих, що я користуюсь, відображає Facebook, іконки Viber, Telegram, Gmail не відображає, повідомлення можна видаляти поодинці або всі одразу. Проблем з кирилицею немає, емодзі годинник не підтримує. Основне меню, перше це екран, налаштування яскравості екрану, режим активності екрану при піднятті руки від п'яти до тридцяти секунд, циферблати, стилі меню додатків та активація екрана при піднятті руки, режим звуку та налаштування вібрації, два рівня вібрації, модель звука, режим не турбувати, режим енергозбереження, телефон, активація функції телефон, передача медіа на годинник, тільки кільце. Незрозуміло, що це, якщо розібралися, то пишіть коментарі. Налаштування Always On, система, перезавантаження, вимкнення та скидання до заводських налаштувань. Властивості, інформація про годинник. Якщо чотири рази тапнути, то відкривається тестове меню, де можна протестувати динамік та мікрофон. Та ку ар код додатку DaFit. Меню додатків. Перше — це щоденна активність, сон, пульс, телефон, журнал дзвінків, номеронабирач, адресна книга, вправи, записи тренувань, артеріальний тиск, сатурація, погода на тиждень, повідомлення, віддалена камера, плеєр. Анімації плей-пауза є, назву пісню не показує, доступна іконка зміни рівня гучності, плеєр працює в фоні, при тренуваннях плеєр недоступний. Динамік має широкий частотний діапазон, але плеєр не дуже гучний. Основне меню, голосовий помічник, більше, дихання, таймер. Можна встановити свій таймер, будильник, секундомір, секундомір, таймер в фоні не працюють, календар, жіночий календар, пошук телефону, калькулятор. Точність вимірювань. При вимірюванні пульсу годинник використовує три зелені світлодіоди, при вимірюванні сатурації використовує один червоний, є датчик наближення. На столі та повітрі не вимірює, щодо точності пульсу на руці в спокій відхилення дві-три одиниці, при навантаженнях показує відхилення дві-п'ять одиниць при пульсі вище ста тридцяти, але повільну динаміку. Кисень вимірює за двадцять секунд, відхилення один-два відсотки. Підрахунок кроків з похибкою приблизно десять відсотків. Дзвінки. Якість динаміка та мікрофона на нормальному рівні. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодію. Висока гучність мелодії пропустити неможливо. На екрані відображається ім'я абонента та номер телефону. Також показує кнопки «Прийняти дзвінок», «Відмінити» та «Встановити без звуку». Після прийняття дзвінка на екрані показує кнопки вимкнення мікрофону, перекидання дзвінка на телефон, зміни гучності дзвінка, закінчення дзвінка, також номер телефону або ім'я абонента та тривалість розмови. Проблем з випадковим перекиданням дзвінка на годинник чи смартфон не помічено, при дзвінках зі смартфону дзвінок не перекидає на годинник, при дзвінках з месенджерів годинник отримує повідомлення про вхідний дзвінок. В адресну книгу годинника можна завантажити лише двадцять обраних контактів.
Автономність. Виробник заявляє акумулятор ємністю чотириста десять міліампер годин та автономність при активному використанні п'ять днів та п'ятнадцять днів в звичайному використанні. По факту в середньому годинник працює дев'ять-десять днів з періодичними вимірюваннями пульсу на протязі дня та періодичними Bluetooth дзвінками. З Always On годинник працює чотири дні, відсотки заряду показує кратно одному відсотку, повний заряд батареї триває дві години. Вологозахист. Виробником заявлено стандарт один ей ті ем, можна мити руки з годинником, ходити під дощем. В годиннику є водні тренування, також є функція продувки динаміку. Зв'язок зі смартфоном використовується Bluetooth версії п'ять два, зв'язок стабільний, після розриву зв'язок відновлюється. Додаток DaFit. Годинник працює з додатком DaFit, в якому є всі основні функції. Додаток поділено на чотири вкладки. Перша відповідає за відображення зібраної статистики, друга за тренування та маршрути тренувань, третя за налаштування годинника, четверта за профіль користувача, де можна синхронізувати з аккаунтом Google Fit. В додатку є великий вибір різноманітних циферблатів, доступний редактор циферблатів, де можна встановити своє фото та зробити інші налаштування. Є можливість індивідуально налаштувати повідомлення на певний перелік додатків або обрати інші. Зверну вашу увагу, що з додатком DaFit працює багато різних годинників і налаштування під кожен годинник відрізняються. Майте це на увазі. Для одного годинника може бути мало циферблатів, для іншого багато. Також це стосується переліку додатків, на які можна індивідуально налаштувати повідомлення. Висновки. Смарт-годинник C двадцять п'ять – це стильний спортивний захищений годинник, має міцний корпус, яскравий детальний екран, достойно показують себе датчики, вологозахист один ей ті ем, нормальний по якості мікрофон та динамік, адекватний тач, швидкий інтерфейс, потужне вібро, гарна автономність десять днів при звичайному використанні, але є певні проблеми з стабільністю роботи прошивки та замала кількість підтримуваних іконок в повідомленнях. Я надав вам детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, звісно, вибір за вами. Якщо залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі!